Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці.
Ось так у тимчасово окупованому Донецьку дівчата в кафе «Базилік» висловлюють свою думку. Втім, керівництво закладу про українську позицію офіціанток не оцінило. Дівчат змусили попросити вибачення за виконання гімну на камеру.
Мы хотим принести свои извинения за видео, снятое сегодня утром на рабочем месте. Мы не хотели никого задеть, ничьи чувства. Это видео не несет никакого политического характера.
В адміністрації кафе заявили, що не заохочують таку поведінку та звільнили з роботи, додавши, що батьків та правоохоронців про дії дівчат вже повідомили.
Они более не работают с нами, поскольку мы не разделяем их точку зрения и не поощряем такое поведение. Еще раз приносим извинения жителям нашей республики, дончанам.
З відео відомо, що дівчата народились в Донецьку, їм по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. А от про сам заклад вдалося дізнатися, що це мережа ресторанів, які працюють в тимчасово окупованому Донецьку і є доволі популярними.